Сьогодні Конституційний суд Вірменії опублікував рішення, згідно з яким Римський статут відповідає Конституції країни. Нагадаю, йдеться про Римський статут Міжнародного кримінального суду. Так, саме того суду, який нещодавно видав ордер на арешт Путіна. Тож тепер потенційно, якщо Путін приїде до Вірменії, там його можуть заарештувати. А от після рішення того ж згаданого Міжнародного кримінального суду першим лідером, який відвідав Володимира Путіна у Москві, став китайський переобраний лідер Сі Цзіньпін. Про деталі цього візиту і про багато іншого будемо говорити із Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Добрий вечір.
Тож
Доброго вечора, героям слава.
розпочнемо аналіз із того, чим цей тиждень починався. Починався він у неділю оголошенням Путіна до арешту дозволом, а у понеділок початком майже трьохденного візиту Сі Цзіньпіня у Москву. І що вже там встигли важливо відзначити, на фоні цього виданого ордера Сі Цзіньпін спокійно приїхав до Москви. І питання в чому? Путін не поїхав до Китаю, аби не дискредитувати Сі Цзіньпіня, який приймає у себе людину, яку розшукує Міжнародний кримінальний суд. Чи все-таки лідер Китаю поїхав до Москви, аби продемонструвати а) свою підтримку, б) подивитися, що ж там такого хорошого може тепер стати його вотчиною?
Справа в тому, що візит Сі Цзіньпіня готувався досить таки давно. Якщо ми будемо згадувати минулий рік перед Олімпіадою і, власне, на Олімпіаду їздив Володимир Путін, можна вважати, що це такий візит у відповідь на візит Путіна до Китаю. Також я би не хотів, щоб ваші глядачі думали, що якраз Сі Цзіньпін підлаштовував цей візит, аби таким чином якимось відбілити Путіна. Цей візит готувався досить давно. За моєю інформацією, близько 4 місяців. Китайці досить прискіпливо ставляться до таких візитів. Більше того, це найвищий рівень візитів, який існує, тобто державний візит. Він передбачає дуже багато церемоніалів, дуже багато протоколів. І, власне, це ми побачили, починаючи від того, як зустрічали Сі Цзіньпіня в аеропорту із ротою почесного караулу, із там якимись почестями, і закінчуючи тим, як його провожали, в яких його палацах водили і так далі. Разом з тим, тут я з вами, колеги, погоджуюсь, що Сі Цзіньпін приїхав якраз у той момент, коли Міжнародний суд оголосив Путіна у розшук. Але мені здається, що це Міжнародний суд якраз зробив під приїзд Сі Цзіньпіня, а не навпаки.
Тобто вони таким чином продемонстрували ставлення і розуміння, так ніби, щоб Сі Цзіньпін розумів, які політичні і міжнародні процеси вже задіяні в цей момент. Ви кажете правильно про те, що такі візити плануються не день, не два і не тиждень. Планувався він більше 4 місяців. Перед цим тепер вкладаються у логіку візити високопосадовців китайського МЗС, коли вони проїхали по Європі, зустрічалися із різними лідерами, і потім оприлюднили оцей, план чи не план, чи пропозиції свого врегулювання з 12 пунктів, і з ними ж поїхав Сі Цзіньпін до Москви, хоча про них конкретно нічого ми і не почули. Як ви гадаєте, чи обговорювали вони, власне, це питання і які висновки можемо зробити щодо цього плану, назвемо його мирним планом Китаю?
Справа в тому, що Китай зараз знаходиться в деякій розтяжці. Розтяжка пов'язана з тим, що економіка Китаю не показує достатнього росту, а відповідно зараз економіка стоїть на першому пункті в повістці дня Китаю. Саме тому зовнішньополітичний радник Сі Цзіньпіня їздив до Європи, а зараз анонсовано ще й кілька візитів європейських лідерів до Китаю, з тим, щоб якраз Європа допомогла Китаю наростити ринки збуту. Ми розуміємо, що ринок збуту Росії у десятки разів нижчий, ніж ринки збуту Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. І це означає те, що Сі Цзіньпін не може так однозначно заявити, що він стоїть поруч з Путіним, з авторитарним правителем, і що він є таким самим авторитарним правителем. Тобто йому треба балансувати. Коли ми говоримо взагалі про Китай, треба говорити про стратегію. Сі Цзіньпін ніколи, і взагалі китайський уряд ніколи не мислить категоріями місяць, два, чотири чи навіть рік. Китайці завжди звикли розглядати ситуації на 5, на 10, а то й на більше років. І я думаю, що в даному випадку це не виключення. Тому я би аналізував навіть не от цей візит більше, а те, наскільки він вкладається в логіку, яку Китай запропонував, і, власне, Сі Цзіньпін проголосив на своєму останньому з'їзді, і він розказав про біполярний світ. Тобто про світ, де є Китай і є Сполучені Штати Америки. Саме виходячи з цієї логіки, Китай буде постійно рухатися вперед, визначаючи цю перспективу і належним чином готуючись до цієї перспективи, де за столом переговорів можуть бути тільки двоє – Сі Цзіньпін і президент Сполучених Штатів Америки.
Ну і в тій самій промові навіть чули дуже загрозливі нотки. Там йшлося про умовне протистояння авторитаризмів і демократії, так, в результаті.
Це вже інтерпретації. Там не йшлося саме, так як ви кажете, про авторитаризм і демократії. Це ми собі розуміємо в голові, що дійсно і в чому схожість Росії і Китаю, в тому, що це диктаторські режими, які правлять дуже багато років. І, власне, тут Путін із Сі Цзіньпінем дуже добре один одного розуміє. Ні той, ні інший не хоче втратити владу, і він посилається саме на диктаторську систему керування країною.
Пане Вікторе, продовжуючи тему візиту, моє питання таке щодо економічного блоку питань, в яких так був зацікавлений Кремль. Тут також ні деталей співпраці, обсягів і так далі. Тут все також завершилося формулою про російсько-китайські відносини на найвищому рівні.
Справа в тому, що Китай із Росією минулого року, коли, повторюсь, їздив Путін до Китаю, підписав договір про стратегічну співпрацю. І цього разу, цьогоріч, Сі Цзіньпін підтвердив, що цей договір не просто буде наповнений якимись справами, а він буде якраз реалізовуватись. Зрозуміло, що для Китаю зараз Росія – це в першу чергу сировинний додаток. Причому, що сировинний додаток настільки, що вони готові просто брати за безцінь деякі сировинні речі, скажімо так, і газ, і нафту, і платити стільки, скільки вони готові заплатити. Тобто ніхто їх зараз не питає і ніхто не ставить будь-яких умов. І я думаю, що з точки зору економіки, звичайно, Китай в цьому плані у досить гарній позиції.
Там ще дуже цікава ситуація була із цим газопроводом «Сила Сибіру–2». Так, там фактично, я так розумію, росіяни хотіли, аби цей газопровід будували бодай 50 на 50 з Китаєм, але китайці сказали, ну вам треба продавати нам газ, то і будуйте собі самі газопровід. Китайці взагалі зараз, по суті своїй, шукають, де різні варіанти отримання ресурсів, аби не бути залежними від якогось одного, двох чи трьох джерел. І як ви правильно зазначили, їхня тисячолітня історія показує, що вони ніколи не думають категоріями завтра-післязавтра. Це через 5-10 років.
І основне військова допомога про тему візиту схоже на те, що Китай не готовий давати військову допомогу, принаймні відкрито. Це якраз те питання, яке нас усіх найбільше хвилювало. Прокоментуйте цей блок питань.
Уляно, я думаю, що ми не знаємо достеменно, про що говорили за зачиненими дверима, ми можемо тільки гадати. Зрозуміло, що для Путіна дуже важливо було втягнути в Китай в українсько-російську війну. Тобто йому дуже важливо було почути від Китаю підтримку цієї війни, артикуляцію дуже чітку, що Сі Цзіньпін підтримує Росію. Але ми цього не почули. Тобто Китай дивиться на ситуацію так, що хай вони тут між собою чубляться, а ми будемо спостерігати, щоб потім опинитися на стороні переможця. З іншої сторони, ви подивіться, як у китайських засобах масової інформації зараз ліплять із Сі Цзіньпіня миротворця. Тобто вони нагадують останні мирні переговори між саудитами і Іраном. І тобто вони зараз якраз хочуть зробити, от враховуючи те, що дійсно з економікою не так добре, вони хочуть зараз на цьому фоні показати великого вождя великої нації. І вони це дуже успішно продають. Всі ті слова дуже такі високопарні, які ми почули в сторону російського президента, це все-таки дань тієї тисячолітньої традиції, коли китайці в очі будуть казати дуже гарні слова, але те, що у них на умі, треба буде розбиратися, тому що навіть дипломатія Китаю, вона зводиться до того, що більше вона будується за кулісами, ніж під час таких помпезних трансляцій. Щодо зброї, насамкінець. Я думаю, що Китай поки що не готовий розміняти підтримку, військову підтримку Росії на той потенціал від товарообігу з європейськими країнами, і не тільки з європейськими країнами, звичайно, на те, щоб ризикнути. Для Китаю дуже важливе було розуміння те, як країни Заходу об'єдналися і поводили масово санкції щодо Росії. І таких санкцій щодо Китаю, якщо вони будуть поведені після того, як Пекін офіційний не дай Бог, прийме рішення про військову підтримку Росії, це буде крах для економіки. І я думаю, що через те я і говорив, що вони сидять зараз на отакій розтяжці або на шпагаті.
Ну і перед тим, як їхати до Москви, анонсували, що після цього візиту Сі Цзіньпін поговорить з Володимиром Зеленським, якщо не телефоном, то відеозв'язком. Наразі не виходить чомусь. Ну і в офісі президента це прокоментували, сказали, що складнощі пов'язані з відсутністю у Китаю чіткої позиції щодо ступеню своєї участі у врегулюванні воєнних питань. Ну це така суха дипломатична мова, а вас би просив розтлумачити її, так би мовити, людською. Що це означає?
Стасе, я думаю, що ця розмова відбудеться, і, можливо, навіть наступного тижня. Я думаю, що сторони зараз узгоджують формулювання, аби після такого помпезного візиту не показати Росії, що Китай однозначно стає на сторону України. І, думаю, вивіряють там зараз кожне слово. В цих прес-релізах, хто знайомий із дипломатією, вони знають, що дипломати дуже довго і просто борються за кожне слово, і це може розтягуватись навіть на тижні. Тому я думаю, що цей телефонна ця розмова буде, але разом з тим я думаю, що Китай буде все одно, маючи на умі оту свою стратегію про біполярний світ, вивіряти всі свої слова саме згідно цієї стратегії і пробувати ще раз виступити для свого внутрішнього користувача, для китайців, припіднести свого лідера як людину, яка здатна і може вести переговори.
Дякуємо вам.
Пане Вікторе, дякуємо вам, що допомогли нам розібратися у складних перипетіях міжнародної політики і дійсно виокремити самі важливі елементи для розуміння процесу, який ще буде тривати. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики.